Яку найабсурднішу причину скасування весілля ви чули? Мій італійський дядько скасував своє весілля, тому що сім'я нареченої, не італійка, не хотіла подавати лазанью на весільному банкеті. Врешті-решт він одружився з ірландкою, сім'я якої не проти подавати лазанью на банкеті. Одна з моїх подруг була заручена і є католичкою. Її чоловік був змушений навернутися, і йому приснився сон, де він був у католицькій церкві, але не вінчався, а був священником, тож у нього було бачення стати священником. І тепер весілля відміняється. Наречена скасувала весілля за тиждень до цього, тому що вона була палким фанатом Діснея, і їй запропонували тимчасову роботу в Діснеї, і вона відчула, що не може упустити можливість своєї мрії. Я збирався бути гостем на весіллі і дізнався, що його скасували за два тижні до дати. Наречена дізналася, що наречений отримав значну знижку на ціну місця проведення весілля, і була шалено розлючена, що все на її весілля коштувало дешевше, ніж преміум-клас. Майте на увазі, що це було місце її мрії, яке вона обрала. Вона була просто розлючена, що її наречений виявився дешевий, чи щось таке. Я ніколи не був дуже близьким з ними обома, але останнє, що я чув, що вони так і не одружилися. Вони зрозуміли, коли вже все було сплановано, розіслано запрошення тощо, що їм не подобається дата, і вони перенесли її на дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб не було цифри чотири в даті весілля. Мій двоюрідний брат скасував весілля за три дні до нього, бо наречений і наречена не могли домовитися, чи писати їхні прізвища через дефіс, чи використовувати його. Озираючись назад, можна сказати, що існував значний класовий культурний розрив, і це був лише один із симптомів. Колишній наречений моєї подруги був хорошим хлопцем, пожежник, з ним було легко розмовляти, він добре до неї ставився і подарував їй гарну каблучку. Час від часу каблучка зникала, але він врешті-решт знаходив її цілою і неушкодженою. У неї теж була хороша робота, і вона щомісяця давала йому тисячі доларів на ремонт будинку, який вони купили, щоб жити в ньому після одруження. Виявляється, чувак жив двома життями, або принаймні намагався. Він був одружений більше десяти років і мав двох дітей. Обручка належала його дружині, і він час від часу крав її назад, щоб знайти для неї. Будинку ніколи не було, він ніколи його не купував, а всі тисячі, які йому давали, витрачав виключно на кокаїн. Зрозуміло, що весілля вони скасували. Один з моїх морських піхотинців має особливий випадок. Його шлюб був розірваний, тому що батькам його дружини приснився сон, що він стане жорстоким і залежним. Вона покинула його через сон своїх батьків. Зараз він мультимільйонер, який став жорстоким наркоманом.
Вони нічого не робили. Вони вибрали дату, розіслали листи, щоб запросити людей, а потім нічого не робили до тижня до цієї дати. Звичайно, вони не змогли ні орендувати приміщення, яке хотіли, ні знайти інше. Вони не змогли вчасно знайти кейтерінг, сукні тощо. Але також, з юридичної точки зору, вони не могли одружитися за такий короткий термін. Тому вони скасували весілля і одружаться пізніше. Минуло п'ять років, вони все ще не одружені. Тому що він був геєм, а вона лише його перевіркою, щоб побачити, чи зможе він кохати дівчину. Її серце було розбите, але вона мала підозри щодо нього. Шофер у своїй промові сказав, що переспав з нареченою приблизно за два тижні до весілля. Почалося справжнє пекло. Наречений вимагав, щоб шлюб був скасований. Знадобилося кілька днів, щоб розповісти правду і змусити нареченого нарешті прислухатися. Шофер вважав, що це був чудовий розіграш. Наречений вибачився перед нареченою, але вона не пробачила його, тому що він повірив у чужу брехню і не давав їй говорити. Мій дядько і колишня тітка скасували весілля, тому що Бог велів їм зачекати. За місяць до весілля. Вони жили на іншому кінці країни, тому моїм батькам довелося летіти з трьома дітьми до десяти років, а квитки не підлягали поверненню. Мій дядько подзвонив моєму татові з новою датою, приблизно через шість місяців після початкової. Моя мати подзвонила йому пізніше, і коли він запитав, чи приїдемо ми на весілля, вона сказала, що говорила з Богом, і він сказав їй, щоб вона взяла своїх дітей в Діснейленд. Мої батьки досі жартують про це, а дядько розлучився з тією дружиною через рік чи два, але все закінчилося щасливо. Через десять років він одружився зі своєю найкращою подругою, і вони справді ідеально підходять одне одному. Вона справді чудова жінка, і ми не можемо бути щасливішими за них. Одна з моїх колишніх подруг скасувала своє весілля, бо була переконана, що хлопець або зраджував, або буде зраджувати в майбутньому. Він не зраджував їй і не зраджував жінці, з якою одружився через багато років. Колишня подруга знайшла нового чоловіка, вийшла заміж, народила дітей. Чоловік зраджував їй від самого початку їхніх стосунків, але вона відмовляється про це чути. Моя подруга зустрічається з хлопцем вісім років. Вони були молоді, це почалося ще в старших класах. Весілля було сплановане і майже оплачене. За місяць до весілля вона виявила, що він краде її гроші і грає на них в азартні ігри. Врешті-решт вона продала свою сукню на eBay. Обручку повернула його найкращому другові, який, як виявилося, заплатив за неї. Потім, врешті-решт, вийшла заміж за найкращого друга. Їм не вистачило пожертв від друзів і родини. Вони призначили дату, а коли розсилали запрошення, то додали рядок про те, що ті, хто поверне запрошення без необхідного мінімуму, не зможуть сісти в залі, а інші не будуть допущені до весілля. Наречений і наречена з'явилися на вулиці на парковці, щоб їх можна було привітати. Вони отримали нуль Чому? Їхній мінімум був сто доларів, двісті п'ятдесят доларів. Якщо ви хотіли їжу, п'ятсот доларів включали обслуговування тортів. На алкоголь п'ятдесят доларів давали шість квитків на випивку. І думаю, що найдешевший напій коштував два квитки, а деякі десять. Однією з найабсурдніших причин, через яку я чув про розірвання шлюбу, було те, що наречений наполягав на тому, щоб одягнути на весілля костюм свого улюбленого супергероя з фільму про супергероїв. Наречена уявляла собі традиційне та елегантне весілля, але наречений був непохитний у своєму бажанні йти до вівтаря у костюмі вигаданого персонажа. Розбіжності щодо костюму призвели до такої палкої суперечки, що врешті-решт вони повністю скасували весілля. Моя мама була заручена зі своїм шкільним коханням. Назвемо його Боб. За два тижні до весілля Боб з'явився на її порозі і сказав, що пішов служити в армію і не готовий до шлюбу. Наступного дня він полетів до Німеччини. Через тридцять років і два розлучення моя мама була самотньою з п'ятьма дітьми від двох шлюбів. Вона зустрічає свого старого шкільного коханого Боба. Він також не одружений і нещодавно розлучився. Вони закохуються і з тих пір разом. Спойлер, його насправді звати Боб. Чувак жив подвійним життям, мав цілу сім'ю в іншому штаті, казав, що їздив по роботі, фактично туди-сюди між сім'єю та нареченою. Наречений мав фальшивий ес ес ен, оскільки ухилився від сплати аліментів від попереднього шлюбу. Нареченій він сказав, що не має ні колишньої дружини, ні дитини. Про фальшивий ес ес ен дізналися в суді, коли вони подавали заяву на реєстрацію шлюбу. Того ранку він виготовив фальшиві документи в супермаркеті Staples.